Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Там один з братів Рябих. Зараз який удар вдається! Ви подивіться! двадцять восьмий номер. Денис Рябий, який щойно з'явився на поле, пробиває ворота Антона Жилкіна і скорочує відставання у рахунку. чотири два стає рахунок, друзі. Ну і відмічаємо появу на полі Дениса Рябого.
Одразу ж зараз передача вперед, давайте після цієї атаки Прикарпаття. Удар дальній, м'яч залітає у ворота! один нуль забиває Прикарпаття! Як несподівано зараз! І дуже швидко Андрій Хома відзначається цим ударом.
М'яч у ворота запорізького «Металурга» забив Андрій Хома, номер дев'ять.
Дуже зараз не встиг Назар Байда трішки повернутися в ворота і несподівано для всіх опинився м'яч у сітці воріт. Ну, дуже класний удар.
Моментів Кулач. Кулач, навісна передача. Ну, а де ж удар? А де ж удар, Луїфер? Ось зараз Скляр. Анель. І що? Гол один нуль! А ось нарешті Анель Райс під жовту картку все ж таки забиває. Звичайно, задоволення одеські вболівальники. Райс, пам'ятаєте, кілька разів бив. І я ще казав, що не дуже там було добре з його боку пробивати. Забрав можливість забити у Кулача. Але все ж таки зараз дивимося повтор. Ось класна передача. Луїфер не пробив, але тут розібрався. Дивіться. Залишив м'яч у грі і віддав передачу на Райса. Пробіг класно, Скляр. Ось в чому справа. Ось ще раз бачимо Кулач, Луїфер. Два гравці проти нього. Що, що він міг зробити? Подивився, віддав, Скляр пробіг, пропустив. Ось чому, ось чому справа.
Гості із Городенки, чого тільки вартує їхній домашній поєдинок проти Чернівецької Буковини. Зараз Сікач на ударній позиції пробиває Микола Сікач і відкриває рахунок, друзі, на шостій хвилині. Правий атакувальний півзахисник городенківського пробою і таке святкування в стилі Кріштіану Роналдо.
І одразу активізувалися вболівальники городенківського колективу. Ось так, друзі, насичений початок у нас.
У штрафному майданчику може чимало біди накоїти. Удар який! Подивіться, м'яч залітає! Це просто фантастика. Забиває Приходько. Це щось із чимось, дійсно, я ж таку невеличку паузу взяв для того, аби зрозуміти, що саме відбулося. нуль два рахунок у зустрічі, знову після кутового забиває Металіст, але ви ще раз просто усвідомте, які м'ячі залітають у першій лізі України з футболу. Приходько після виходу на футбольне поле, ну скільки часу пройшло? Хвилин, ну, п'ять, можливо, але який шикарний просто розкішний удар вдається Приходьку через себе. Якби не було ось цього відскоку, сказав би я, що за косплею Кріштіану Роналду.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.